Усім привіт! Сьогодні я приготую неймовірно смачну, ароматну і красиву страву для усієї сім'ї. Підходить як на обід, так і на вечерю, або ж навіть сміло можна подавати до святкового столу. Готується просто і, як завжди, неперевершено, красиво та смачно. Сьогодні готую курячий шашлик з овочами у духовці. І для такого рецепту мені потрібно куряче філе, картопля, морква, брокколі, гриби, цибуля, спаржева квасоля, болгарський перець, вершкове масло, кефір, соняшникову рафіновану олію та ваші улюблені спеції. Починаємо приготування. Скажу відразу, в мене набір овочів такий, як подобається мені. Проте абсолютно не проблема, ви можете використовувати будь-який мікс, який вам підходить. Ідентично із м'ясом. Я обираю курку за рахунок того, що вона готується швидко і, повірте, не менш соковита, аніж будь-яке інше м'ясо. Проте не смакує курка, обирайте свинину, але майте на увазі, що свинину потрібно готувати значно довше, аніж курку. Отож, для початку займуся картоплею. Картоплю я почистив, тепер нарізаю на ось такі дольки, але це не принципово. Нарізайте так, як вам подобається і як вам зручно. За рахунок того, що картопля готується найдовше, беру кастрюлю, трішки солі, відразу з чайника заливаю кип'ятком. Картоплю відправляю на плиту варитися практично до повного приготування, а тим часом швиденько займемося м'ясом. У мене сьогодні ось таке от велике куряче філе. В принципі, можна використовувати будь-яке м'ясо і свинину, але беріть до уваги, що свинина буде готуватися значно довше, аніж курка. Тому все ж таки в даному рецепті я рекомендую брати курку. Нарізаємо так, як на шашлик. Одне шматочки повинні бути трішки менші, аніж такі, як ми готуємо на мангалі. І, звісно, сам маринад. До курки натираю декілька зубців часнику. Звичайно, якщо маєте гранульований, то додавайте сухий часник. На рахунок спецій. Копчена паприка, можна звичайну, чорний мелений перець, цукор, сіль і в мене прованські трави. Добавляю все ось так відразу на курку. Видавлюю сік половинки лимона, після чого заливаю кефіром. Акуратно перемішую до однорідності. Куряча грудка за рахунок такого маринаду буде дуже-дуже ніжна і в ту же чергу соковита. Отож, залишаю м'ясо промаринуватися, а тим часом займуся іншими овочами.
Повторюся, обирайте ті овочі, які вам смакують, які вам подобаються, і нарізайте їх так, як вам підходить, як вам подобається. Зараз дуже часто, дуже поширено, коли в магазинах в пакетах продається заморожена суміш овочів. Абсолютно не проблема, можете сміло їх теж використовувати. В іншому випадку робіть так, як я. Готуйте ті овочі, які вам подобаються, які вам імпонують, без жодних проблем. Нарізаю все довільно. Зараз болгарський перчик. Кожен з цих овочів віддасть свій сік, свої аромати, і це буде дуже смачно. Цибулю можна нарізати на колечка, на шматочки. Овочі можна нарізати фігурним ножем, звичайним. Тут я вам скажу, що абсолютно не принципово. Брокколі і спаржева фасоля в мене теж в заморозці. Поки відварюється картопля, а курка маринується, трішки підмариную овочі. Добавлю буквально три столових ложки соняшникової рафінованої олії. Приправлю сумішу свіжомеленого перцю та сіллю, зовсім трішки паприки, можна додати підкопчену, а також лаврові листочки. Овочі ретельно перемішую і теж відставляю в сторону, чекаємо, щоб зварилася наша картопля. Залишається взяти форму для випікання, шматочок вершкового масла і ось так добре змастити форму, низ та края. Відправляю до овочів відварену картоплю. І тепер знову ж таки акуратненько перемішаю, щоб всі овочі були рівномірно розподілені. Беру нашу форму, змащену маслом, і на дно один такий рівненький шар відправляю овочі. Це вже виглядає неймовірно смачно і неймовірно ароматно. Не додаю лишньої олії, оскільки гриби та інші овочі віддадуть свої соки, і внизу під овочами овочі зменшуються, і внизу під овочами утвориться така овочева підлива, теж дуже смачна. Тепер на рахунок самого курячого шашлика. Наше м'ясо, я беру ось такі от довгі шпажки. За рахунок того, що м'ясо не буде довго випікатися в духовці, приблизно хвилин сорок, я шпажки не замочую холодною водою. Якщо ж ви готуєте свинину, майте на увазі, що шпажки можуть пригоріти, адже вона буде готуватися не менше, ніж одну годину. В такому випадку замочіть шпажки у холодній воді. Акуратненько розподіляю м'ясо на шпажку і його відправляю ось так поверх наших овочів. І таку процедуру повторяю з усім нашим курячим м'ясом. Мої хороші, подивіться, яка це вже получається красота. Ще не приготувалося, а насправді вже хочеться їсти. Ви знаєте, я вам, до речі, дам дуже класну пораду. Отаку страву можна зробити як заготовку. До прикладу, вихідні собі вечором зробили заготовку, Тобто саме елементарне. Взяли харчову плівку, замотали, ось так, відправили в холодильник, прийшли з роботи, відправили в духовку буквально півгодинки сорок хвилин. Повноцінна страва для усієї сім'ї готова. Або ж чекаєте гостей, підготували собі, коли мали час, запхали в холодильник, перед приходом гостей відправили в духовку і все чудово. Альтернатива ідеальна, не треба стояти окремо смажити відбивні, окремо варити картопляне пюре, одним махом все готове. Ну, звичайно, відправляти в холодильник я не буду. Розігріваю духовку, температура сто вісімдесят градусів і відправляю випікатися. Приблизно за хвилин двадцять, як варіант, шашличок можна перевернути на іншу сторону і знову ж таки готувати двадцять хвилин. Буквально за п'ять-сім хвилин до того, як буду м'яско витягати з духовки, включаю верхній гриль, щоб воно покрилося красивою скоринкою. Отож, відправляю форму в духовку випікатися. Ну ось і все. Яка смакота і красота у мене получилася. Неймовірно ароматний курячий шашлик з пікантними, чудовими овочами. Це той варіант, коли цей шашличок подаєте порційну в тарілку, і, як бачите, і ось вони, чудові овочі, подаєте разом з картоплею, разом з цією підливою. До речі, коли готувався шашлик, соки з курки, е, теж попадали на ці овочі. Можна ось так подавати на стіл величезною формою. Кожен собі бере шпажку із шашликом і ту кількість овочів, яку потрібно. Получається смачно, ситно на усю сім'ю і найголовніше, що таку страву полюбляють усі, адже всім зрозумілі і доступні продукти. Обираєте мікси на свій смак, обираєте м'ясо по своєму смаку і або ж святкуєте, або пригощаєте свою сім'ю смачною вечерею чи обідом. Найголовніше, що таку страву полюбляють дуже діти. Попри те, що це куряча грудинка, вона доволі соковита, ніжна і пікантна. Чудовий маринад, неймовірно ніжні, пікантні і смачні овочі практично у власному соці, чудова підлива. Смакуйте, готуйте, порадуйте своїх гостей і, звичайно, свою сім'ю. Користуйтесь методом заготовки, тому що, направду, виручає, а на святковому столі це виглядає дуже красиво. Готуйте, тому що це дуже смачно і неймовірно просто. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!